Яким цей чоловік буде у шлюбі? Чого варто чекати від чоловіків різних знаків зодіаку після весілля? Овен – один із таких знаків зодіаку, які практично не змінюють своєї поведінки після одруження. Прагнучи пов'язати своє життя з таким чоловіком, пам'ятай, не потрібно будувати ілюзій, що він виправить свої недоліки, просто ставши сімейною людиною. Штамп у паспорті для нього лише формальність, яка аж ніяк не впливає на характер, звички та ставлення до близьких. Не слід сприймати це як мінус, адже вирішивши пов'язати життя з овном, ти можеш бути впевнена, що така людина не зміниться в гірший бік, перетвориться на тунеядця, що нагуляв жир, роздає розпорядження через газету з дивана. Кіт у мішку – це хто завгодно, але тільки не овен. Насамперед, дай йому достатньо особистого простору. Овен повинен мати свій куточок для роботи, улюбленого хобі, відпочинку. Такі чоловіки не змінюють звички, а отже, краще не намагатися заборонити йому, наприклад, бачитися з друзями щосуботи. Тельці. Тельці – одні з найвідданіших партнерів. Шлюб із таким чоловіком надійний і дуже рідко сягає повної руйнації. Причина такої ситуації має бути дійсно надзвичайною. Насправді, ті приводи, які приводять тельців до розриву, тема досить цікава. І якщо в тебе є такий приклад, обов'язково поділися в коментарях. Чоловік-телець невибагливий у багатьох питаннях, тож задовольнити його потреби нескладно. Однак, якщо він чогось потребує, то навряд чи піде на поступки. Швидше за все, це зробить його друга половинка. Для нього важливий затишок, комфорт, все те, що асоціюється із сімейним благополуччям. Слід також згадати дітей. Вони для тельця особлива радість у житті. Чоловіки даного знаку зодіаку – це дбайливі та люблячі батьки. Близнюки. Близнюки – приклад тих чоловіків, яких дуже складно уявити у шлюбі. Якщо ти маєш достатньо знайомих цього знаку зодіаку, то заради інтересу порахуй, скільки з них мають довгострокові сімейні стосунки. Якщо співвіднести кількість неодружених і щасливо одружених близнюків, то зазвичай виходить три до одного, а то й більше. Шлюб їх справді лякає, здається сковуючим та обтяжливим. Це не означає, що усталені сімейні стосунки з таким чоловіком неможливі, але він цінує зовсім не те, що знаходиться вдома. Близнюки завжди тягне на волю, туди, де відкрито всі шляхи. Як правило, жінкам у таких відносинах часто доводиться йти на поступки. Раки. Раки потребують особливого підходу до себе. Сімейне життя для них – важливий крок, що вимагає виваженого рішення. Вони дуже бояться прогадати або оступитися на одному з етапів притирання. А тому, якщо чоловік-рак має сім'ю, це, як правило, надійний союз, який переживе практично будь-які негоди. Раки підходять до союзу та організації спільного життя. Інше питання полягає в тому, що далеко не кожна жінка може відповідати запитам рака.
Нерідко у відносинах з ним ініціатором розриву стає саме представниця прекрасної статі, яка вирішує знайти собі партнера з більш простими поглядами на сім'ю, кохання та життя загалом. Виховання дітей краще не довіряти їм цілком. Раки не мають відчуття міри, а тому в цій сфері постійний контроль з боку дружини обов'язковий. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця інформація, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.